Я вас вітаю. Традиційно користуюся послугами найкращого майстра, як тільки він приїжджає. Е, зараз у нас така мета. Е, вийшов на ринок новий плиткоріз Shijing тридцять двадцять п'ять вашій увазі. Е, що його відрізняє від решти плиткорізів? Що не треба ніяких регулювань. Тут, бачите, взагалі ніде нічого не регулюється. І тут на кінцях так само. Ви от купили, ставите і ріжете. Тому аналогічний плиткоріз, який не потребує регулювань, це Геркулес, який випускається під різними торговими марками. Там торгові марки Fixtool, торгова марка Бихай і торгова марка Новка. Зараз по якимось своїм специфічним якості, властивостям вони переходять на алюмінієву ручку, яка нижче трошки і на чотири сантиметри коротше. Але ми якось порівнювали з Василем різ між цими ручками однаково. Єдине, що мені не подобається в цій ручці, оці гумові резинки, які тут в достатній кількості, але ж це естетика, не звертаємо на увагу. Тому ми підготували ось такі три плитки і будемо пробувати, а який же краще працює. Які показники? Чистота різу, щоб не було дуги, ну і простота розлому. Як на мене, ми подивимося, <laughs> а хто ж краще. І Василь в цьому спец, я впевнений, що все буде по-чесному. Наступний момент. Крім того, це вже буде інший батл. У нас дуже схожі є плиткорізи, це Рубі Хіт тисяча двісті і його підробка Шиджинг, ну цей Шиджинг під торговою маркою Механік. Вони дуже схожі фізично. І, звісно, ми поставимо зараз на цю ж саму плитку, спробуємо порівняти їх в роботі. Як підробка, <laughs> чи вона буде краще, чи так само, чи може гірше, ніж оригінал. Тому що оригінал коштує трошки більше. Зараз будемо починати різати, так що, але перед цим хочу до всіх майстрів, до всіх людей звернутися. Бачите росіянина відразу за руським кораблем. Росіяни – це терористи, і країна Росія – це країна-терорист. Не спілкуйтесь, не купляйте нічого російського. Знайте, що вони Напали на Україну, вбивають українців. А зараз ми переходимо до різу. Е, подивіться, яка плитка. Плитка керамограніт товщиною одинадцять міліметрів. Краса неймовірна. Виробника не знаю. Е, відразу дивимося, наскільки він може порізати. Бачите, якщо плитка метр двадцять, тут ще запас, думаю, що два сантиметри. Приблизно метр двадцять два. А ось.
Більше даже.
Та ні, там же треба ж якось і... Що скажеш?
Почти, почти чотири можна ще добавити. Ну, такої плитки я не бачу.
Так, ну що?
Пробуємо. Половину для цих, половину для...
Ну да, половину для цих, половину для... О, слава Богу, ріжеться плитка.
Та вообще.
Та. Ні, буває ж така плитка, що і не ріжеться. Що б ти не робив.
Най...
Так, що там у нас?
Ще ідеально.
О, шикарно. Якість різа просто... Подивіться сюди. Якість різу, ну, немає в мене жодних претензій. Ну, це залежить більше від плитки. Давай відразу чотири сантиметри. Чи три сантиметри, щоб не...
Поза...
Що скажеш?
Порізано, порізаному краю. Три, я думаю.
Три?
Для чого це? Час.
Те, потримай. Ми бокові упори не ставимо, бо на такому столику, ну, їх е- і нема куди поставити. А тим більше відео знімати. Так що будемо тримати вручну. Так.
Три.
Немає в мене претензій. Чистий прямий різ. Ви можете в цьому впевнитись. Ну, тут край.
Ну, я не думаю, що два.
Ну, це, це не, не дефект, не дефект.
Ні, то, то, то тіло плитки.
І на, і на, під, і на початку так само трошки. Але це не дефект. Це черепашкою запросто можна ліквідувати. Скільки?
Думаю, два.
Два.
Ну, а далі смисла немає. Я думаю, нема. Ну, тут два. Тут тоже так, два. Плюс-мінус.
Это.
Шикарна плитка працює.
Вообще.
<laughs> Вообще. В зв'язку з тим, що ми купляємо, ну, товсту, міцну е, плитку, глянець, е, тому завжди у нас проблеми з різами. Але ж ми ж не шукаємо простих шляхів. Так, два сантиметри достатньо у вас. Так, тепер ми е, розпочинаємо. У нас одну плитку порізали біхаєм, він показав нормальні результати. Тепер у нас керамограніт уже матовий, десять міліметрів товщиною. Так само працює Геркулес. Ріжемо пополам, залишаємо на інші плиткорізи. Та, це ще м'якше керамограніт.
Угу.
М'якіше. Традиційно рівна якість, ви можете подивитися, тут дуже гарно видно. Мінімальні сколи, тобто все, як на мене, дуже якісно. Чотири чи відразу два?
Три.
Три.
О, так.
Я тримаю.
Щоб бачить полосу. Три. Вона фактурна. То,
Майстри кажуть, не бий.
то хай не б'ють. Ага. Отломав.
Так доламай тут, ні?
Ну, та смислу немає. Трошки ми далі відріжемо. На чотири.
Три сантиметри не вдалося.
А що це таке? Попало щось.
Та я пилісосом вичищав.
Ось. Такий звук.
Кожен раз обов'язково після різу треба вичищати, щоб не попало під плитку е, різні кусочки.
Угу. О, пошла.
Будемо тут пробувати три сантиметри?
Конечно, да. Обов'язково.
Ну, давай не менше, я бачу, що три, три, три на цьому зупинимося.
Три.
Але будемо пам'ятати, що перша два сантиметри, друга у нас ще багато конкурентів, щоб різати.
Ага.
До речі, пам'ятаєш, Вась, ми е, порівнювали Геркулес і тридцять сім п'ятдесят один. І вони, в принципі, дали однакові результати. Тому дуже цікаво, як новий плиткоріз, як новий плиткоріз Shijing себе покаже. Все, три сантиметри.
Ну, три.
Будеш два?
Три плитки.
Чи немає плитки?
Та є. Хватить для плитки.
У нас ще ба-, а, ну, у нас багато ще плитки.
Так.
Пробуємо два.
Це на базу, да?
Ну, треба ж максимально показати можливості плиткоріза.
А тут примерно два там. Даже може не два, бо
Тут менш, тут менше.
зараз подивимося.
Отак воно десь.
П'ять. Так. На. Використаємо лазер.
Так, два сантиметри впорався, я так розумію.
Да.
Немає в мене претензій до прямолінійності. Традиційно тут черепашками трошки треба доробити, але, в принципі, різ, відповідно, дуже якісний.
Так, пробуємо оцю.
Так, наступна плитка.
О,
Перед вами черговий лист керамограніта. Він уже одинадцять з половиною міліметрів товщина, глянець. Ну, це завжди складніше, да, Василь? Чи не завжди?
не завжди.
Ну, але мені здається, що мат завжди простіше ріжеться. О! Доволі легко.
Це ж Геркулес.
Так.
Йому так легко.
Немає в мене претензій до різу, до прямолінійності. Прямо, чисто. Бачите? Практично не треба нічого і доробляти черепашками.
У мене є сумнів двох сантиметрів.
Перевіриш.
Так. Да, може.
Це три зараз.
Три.
Есть.
Ну, як на мене, шикарно впорався. Прямо, якісно, доволі просто.
Так. Тепер два.
Я ж тут поставив два. Я поставив.
Два. Є. І даже два.
Традиційно, прямо, чисто, якісно. Шикарно відпрацював.
О. Ідеально.
Так, ми, виходить, порізали всі три плитки плиткорізом Бихай. Він, як на мене, просто відпрацював на сто відсотків. Немає у мене претензій до Бихая, Геркулеса.
Я б даже сто десять дав би.
Даже <laughs> сто десять. Зараз переходимо до Шиджинга. Шиджинга.
Бери Шиджинга.
Поки Василь готується до наступного різу, хочу розповісти, що ми застосовуємо е, стіл від торгової марки Керама. Цей стіл метр двадцять на шістдесят, але у зараз у Керама дуже багато столів. Є метр п'ятдесят на дев'яносто, метр вісімдесят на е, метр сорок різних видів. Вони подовжуються, розширюються. Тому, якщо ви хочете підтримати українського виробника, бо і метал, і алюміній, і навіть фурнітура використовується українська. Звертайтесь до, вже є вони в магазині, і ви впевнені, що ви їх придбаєте і будете задоволені. Перед вами новий зовсім плиткоріз, який не потребує регулювань, Shijing тридцять двадцять п'ять. Тому що деякі майстри лінуються тридцять сім п'ятдесят один регулювати, а його треба раз в місяць регулювати. А тут береш і ріжеш. Подивіться, відразу показую, яка довжина тут сантиметрів шість, напевно, да, Василь?
Шість. Є.
Тобто, ну, якщо у вас плитка буде якось повернута під якоюсь кутом, ну, він дозволить метр двадцять трошки більше відрізати, е, ніж решта. Ну і, можливо, трошки зручніше, видніше. Так, ну що ми? три, чотири, три, три, три сантиметри.
Та ні, як, як і всі три. Так. Три.
Тут три стоїть.
Та і тут три поставив. О, шайтан.
Ха-ха, він вище стоїть.
Доволі просто і легко впорався.
М.
Прямо. Якість.
Так.
Ну, приблизно те саме. Але, Василь, мені не, ну, в зв'язку з тим, що він вужче, виходить, ну, чуть-чуть вужче, там на якихось, скільки, на скільки сантиметрів. Зараз поміряємо, давай. Подивимося, скільки тут він.
Дев'ять. А.
Тут дев'ятнадцять, так, двадцять.
двадцять.
А тут, а тут дванадцять.
дванадцять.
Без бокових розширювачів, ну, як на мене, мені складно тримати. Все ж таки, хоч і вісім сантиметрів, по чотири в одну сторону, але вони допомагають, щоб простіше тримати. два сантиметри.
Два. Два, так, два.
Я тут поставив.
Щас.
Що?
Ну, я не знаю, ну неудобно. Це за такої ручки треба аж заходити далеко.
А ти не за край ручки тримайся.
Та й є прирізу, оце така, як провалюється ручка.
Прогинається, да?
Да.
Ну, значить,
Угу.
це два сантиметри.
Так. А, воно все аж доламало. Та це якась. Ніфіга.
Поламав все. А в таких випадках що треба робити? Перевернути плитку і ламати біля лінійки. От переверни.
Я покажу, що треба робити. Брати сігму і не париться. От тут він провалюється. Зараз.
Рівно.
Пробуємо два.
Я тут поставив.
Оп. Да. А, понял.
Що?
Що він провалюється?
Чого?
Плитка вигнута. Ось. Ось сейчас. Вот так як положить.
Вигнуто.
Ладно.
А потім плитка поворачується, береться оцей інструмент.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Переверни плитку, то вже нечесно.
А воно неудобно. А як?
Ну, от переверни.
А, вона почти сама отпала.
При...
Чесно.
От біля лінійки воно завжди, от я не знаю чому, біля лінійки завжди краще ламається.
Обережно, бо зараз вона. Не.
В общем, не впорався Shijing з цією плиткою. Хоча рівно, як ви подивіться, доволі рівний, якісний різ, але все ж таки Shijing поки програє, та вже програв Біхаю, але ми продовжимо.
Ні. Та Біхаю він не конкурент зовсім.
Ну, він коштує на п'ять тисяч гривень дешевше.
Геркулесу зовсім не. Оцей?
Ну, оцей. Ну, стой, стой, тут треба пропилососити. Поки Василь готується до наступної плитки, я коротко свої вже зауваження зроблю. Як я і казав, в огляді порівнянні між тридцять двадцять п'ять і тридцять сім п'ятдесят один, кріплення тут вище і воно вужче. Відповідно, ручка тут прогинається, тому що жорсткість конструкції не така, як в тридцять сім п'ятдесят один. Тому це перший недолік. Другий. Звісно, Василь каже, що оці пластикові накладки треба зняти, бо вони сильно випирають над поверхнею, під ними стоїть залізна накладка. Але, хлопці ж, вони ж для чогось поставили, про щось же виробник думав. Крім того, подивіться, я вам казав, що різець тут поставили, вони зекономили, самий дешевий різець поставили, ну, як кажуть на нього, душманський. Shijing, ви випускаєте на ринок плиткоріз. Що ви економите тут? Я розумію, що чому не ставите, як в тридцять сім п'ятдесят один, ось такий якісний різець, е, ну, який, ну, дев'яносто дев'ять майстрів купляють такий різець, а такі різці, там є ще золотистий і сріб-, сріблястий, самі дешеві майстри не купляють. Ну, поставили традиційно наступну плитку, це матова плитка чорна, вона десять міліметрів товщиною, керамограніт. Пробуємо Shijing тридцять двадцять п'ять, як він впорається.
Тут він взагалі не хоче його.
Ну, якісь проблеми у нього.
Він не хоче там ламати.
А чому без, біля хвостовика не хоче ламати? Тобто, виходить, подивіться, <laughs> Вась, покажи, який тобі ламач подобається.
А. Фістул?
Звісно, якщо у вас, е, ви працюєте, ви майстер, краще мати з собою ще такий ламач. Він дуже допомагає ламати біля хвостовика. Звісно, там є ще приспособи унікальні, зараз покажу. Можна використовувати, у кожного плиточника має бути ламач універсальний, або ламач, який ставиться на, е, на шину, і за допомогою якого можна ламати, ну, на хвостовик. Бачите, який ламач Раймонді, це унікальний ламач, такого немає. Або універсальні ламачі, самий традиційний Sigma сорок один D, або його копії вдалі, невдалі, або Монтоліт. Ну, все Китай, звісно, крім е, українські ще розробки Веграна, е, які, як на мене, не гірше, ніж Sigma. Ми поряд покладемо, щоб допомагав нам, правильно?
Угу.
Зараз ми скільки? Ми три сантиметри відрізали.
Два.
В смислі два. Як на мене, прямо, як не дивно.
Ні, це, це три. Три, а там два надо. Вже будемо два.
Ну, зараз буде складно для Шиджинга.
Ось йому потрошку допомагати.
Так, як не дивно, він порізав два сантиметри рівно. Ну, традиційно оці місця, ви бачите, що є, що треба доробляти черепашкою. Але він виконав своє завдання навіть менше, ніж два сантиметри, мені здається. Переходимо на наступну плитку, саму товсту.
Ні. От все.
три сантиметри.
От да. Це йому буде по... поважче, мені кажеться.
Ух, шепче.
Ні? Ладно. Одрізаємо чуть
Не впорався.
трошки більше ще раз.
п'ять сантиметрів. У мене стоїть тут п'ять.
Так.
Так, п'ять сантиметрів він порізав.
Це відставимо.
Пилісос.
Троєчку.
Троєчку, давай троєчку.
Лапку зложить. Хай там лежить.
Я поставив. <clears throat> А чого він не відкидується? Пішов. Так.
Єсть.
Так, троєчка. <clears throat> Ух. Ну, подивіться, в принципі, ну, мені подобається якість різу і прямолінійність. Якщо ви подивитесь, давайте так перевіримо. Поставите. Видно? Ну, воно, можливо, кому не видно, але я вам точно кажу, що воно прямо. Так що ти, що ти ще там ріжеш?
Два.
Два сантиметри?
Ну, є шанс його.
Є шанс, ну давай. На цій плитці провалюється ручка.
Да? Не так, як на перший.
Пішов.
А ти не захоче.
Ну що, поламай мантелітом.
Пробуємо.
А ось для чого. Він, він не розрахований на таку. <laughs>
Викинуть.
Давай доламуй.
Не доламаємо його тут же.
Доламаю. Ти ж тут постав по центру.
Почекайте. Давайте ми сюди. Ми попробуємо його. А ну-ка. Ні.
По центру?
Ну, він взагалі тут не хоче навіть трошки ламати.
Ну, я так бачу, що всім зрозуміло, що якщо ви вибираєте між Біхаєм і е, Шиджингом, то все ж таки Бихай значно краще ріже.
Та ні. Не будемо.
І оті п'ять тисяч гривень різниця, ну, мені здається, тут нема що і балакати.
Не суттєво вообще.
Тому ви все бачили, ви все знаєте. Що саме головне в нашому житті? Якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з нашої країни. Слава Україні!
Героям слава, ну мені кажется. А. <laughs>